Шановні мешканці Лозівської громади, сьогодні 30 березня, 35-й день війни. Продовжуємо займатися питаннями життєдіяльності Лозової та Старостинських округів. Лозівчанам, які постраждали від обстрілів, за можливості продовжуємо видавати матеріали для покрівель, скло та деревину. Загалом пошкоджено майже 120 будівель. Людям, які втратили житло, пропонуємо тимчасові помешкання. Звертаю вашу увагу, що в Україні запрацювала нова можливість у додатку «Дія». Через неї можна зареєструвати пошкоджене нерухоме майно. Наступного тижня заяви на державне відшкодування можна буде подати також у Центрі надання адміністративних послуг. Відсьогодні ЦНАП відновлює свою роботу. Поки що там надаватимуть обмежену кількість соціальних послуг. Прийматимуть заяви від вимушено переміщених осіб, людей, що приймають переселенців або хочуть подати на субсидію. Наразі у Лозівській громаді майже 200 школярів-переселенців доєдналися до дистанційного навчання у місцевих школах. Звертаюся до батьків наших нових учнів. Контролюйте, щоб ваші діти були присутні на онлайн-уроках та виконували домашні завдання. Якщо маєте необхідність у смартфоні, комп'ютерній техніці або відсутній інтернет, звертайтесь до управління освіти Лозівської міської ради. Будемо разом вирішувати складнощі, що виникають, але діти повинні отримувати знання. Наразі вкрай складна ситуація з розрахунками за комунальні послуги. Прошу всіх за можливості сплачувати, щоб працівники могли забезпечити свої родини принаймні найнеобхіднішим. Про премії та різні надбавки мова взагалі не йде. У всіх підрозділах громади наразі обмежені заробітні плати. В Україні йде війна. Маємо на це зважати. Ще одне питання, яке зараз вирішуємо. Покинуті тварини. Намагаємось ними опікуватись, адже допомога потрібна не лише людям. Продовжуємо розвозити гуманітарну допомогу старостинськими округами. Якщо маєте потребу у продуктах харчування чи засобах гігієни, звертайтесь до старост. Вдячний всім мешканцям громади, які прийняли переселенців та надають постраждалим сім'ям посильну підтримку. Вітаю усіх зі святим Олексієм або Теплим Олексієм, як цей день називають українці. Теплий Олекса – покровитель рибалок, мисливців та бджолярів. Усім зичу гарних результатів праці. Нам пощастило жити на нашій щедрій землі. Ми нікому її не віддамо. Лозова – це Україна. Слава Україні!